Сьогодні не будуть вікна краситься та сажа труситься, бо ми їдемо на вечірню рибалку, бо з цим переїздом у село нема коли й вгору глянуть. Вичитали в газеті, коли краще цим ділом заніматися, скочили в машину з кожаним сидінням та приїхали на місце. Відкрили задню ляду і почали собирати професіональне оборудовання, з яким ми покажемо, по чому коряк дрищній. Повдівали спеціальні рибацькі носки, які з заводу макухою посипані. Діма взяв свою сумку, з якою завжди по зарплату ходить, і двинули на точку, яку забронірували в інтернеті. І не вспівши від машини 50 метрів одійти, як дощ пускається. Але настрій у нас бойовий, і ніякі погодні умови нас не злякають. Але якщо ж сьогодні я нічого не зловлю, то у воду настять обіщаю. Діма достав мольберта, якого в Аврорі купив, причепив держаки для вудок і потихеньку почали фідерні снасті настроювати. І хто в темі, понімає, що зараз рибалка удовольствие не дешеве. Та і снасті цією рибою ніколи не окупляються. Але як я завжди казав і кажу, на рибалку йдуть далеко не за рибою, а за душевним покоєм і атмосферою. Достав з пакета відро, в яке будемо товстолобів клепать, та й зовсім не намочивши ноги, набрав водички. Учепили світлячків та коронками позатягали вузли на місіні. І щоб крючком себе за матню не впіймать, будемо зараз пробувати мій новий апарат тестувати. Нажав кнопочку, роздвинув ножки і на піску установив. Підняв на максимальну висоту, щоб світив нам як маяк у порту. І вже як люди при святові починаємо приману колотить. Бо вміть рибу задобрить — це не чоловіка в інтернеті виписувати. Тут треба знання та постійна практика. Надів напальник, вирізаний із кожаної куртки. А мій напарник робить перший удачний заброс. Бушлатом накидаю стільця, щоб черв'яків на сраці не було, закидаю аж на Полтаву, всаджуюсь як мати на батьківських зборах та починаю кайфувати від обстановки. Не вспів його сісти, як за спиною щось починає шарудіть. А в ножу голову з позитивного мало що починає лізти. Це вже, думаю, або інспекція спалила, або вовки якісь. Откручую фонарик з триноги і йду на розвідку. Але воно мать утекло, бо я нікого не побачив. Прийшов назад, прикрутив на місце, а він світе так, наче хто збоку сваркою варить. Дуже класно, що він і ручний, і на тринозі. Даже можна до капота причепить, якщо у дорозі щось случилось, бо магніт присутствує. Та й режимів всяких багато: білий, червоний, SOS. А світить так само довго, як фінгал після п'янки. Можна на крючечок у палатці підчепить або розкласти на всі метр 92. В общем, для рибалки, походів чи просто домашнього використання вещь незамінима. Та й світ же ж повинні скоро виключать. То я думаю, він і в хаті хорошо пригодиться. А я ж почав зразу на два крючка рибу виносить. І дивлячись на те, що сьогодні в нашому садку робиться, вже понімаємо, що під вікнами крастися ми не будемо. А даже можемо розчитувати на жарені крашанки з ковбасою. І якби ще не дощ, який постійно находить, та й з рота таке шурує, наче махорки закурив. Але ж осінь, нічого не зробиш. Але треба було не ходить слину пускать, а хоч чайочок в термос наколотить. Але ще рішили по разу закинуть та й збиратися додому, бо вже мокрі, як носові платки. Закидаю, наскільки мускулів хватає, і чую, що за спиною знову щось ходить. І трохи не сцикнувши у труси, йду на розборки. І як показує вскриття, що це було просто дерево, яке потихеньку падало з кручі. Витягнувши по последній таранинці, ми рішаємо, що на сьогодні хватить. Треба їхати ноги парить, вечерять та віддихать. Почали розбирати свою халабуду, складати інструменти та видвигатися туди, де на нас жде гаряча вечеря, теплі одіяла і наші дружини, які є найбільшим нашим уловом. Бережіть себе та свою сім'ю. На зв'язку.